Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Архіви минулого», на черговій зустрічі з історією. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка змушує переосмислити все, що ми знаємо про минуле. Що, якщо наша історія була переписана після глобальної катастрофи, яка знищила цілу цивілізацію? Уявіть собі велику імперію, стерту з карт і підручників, немов її ніколи не існувало. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Це питання хвилює дослідників по всьому світу вже десятиліттями, але офіційна наука мовчить. Докази цієї забутої цивілізації ховаються на очах у мільйонів людей, які проходять повз них щодня. Стародавні будівлі, закопані на кілька метрів у землю, розповідають зовсім іншу історію людства. Сьогодні ми розкриємо таємницю Татарії, великого грязьового потопу та перезавантаження нашої історії. Почнемо з картографії, яка зберегла свідчення про велику імперію під назвою Татарія або Тартарія. На європейських картах 16, 17 та 18 століть чітко позначена величезна територія в Азії. Ця імперія займала простори від Уралу до Тихого океану та від Сибіру до Китаю. Французькі, англійські, німецькі картографи незалежно один від одного наносили ці землі на свої карти. Британська енциклопедія 1771 року містить докладну статтю про Велику Татарію та її народи. У ній описується розвинена держава з власною культурою, мовою та традиціями, що існувала століттями. Проте вже в енциклопедичних виданнях 19 століття ці відомості раптово зникають або скорочуються до мінімуму. Що ж сталося з цією величезною імперією, яка ще 200 років тому була визнаним фактом? Експрихильники теорії стверджують, що Татарія була не просто державою, а високорозвиненою цивілізацією з унікальними технологіями. Архітектура, яка збереглася в містах Росії, України, країн Центральної Азії, вказує на єдиний архітектурний стиль. Будівлі з величними куполами, високими шпилями, складними фасадами нібито будувалися за єдиним планом по всій території.
Особливу увагу дослідники приділяють мідним куполам і шпилям, які вінчають старі будівлі в різних містах. За їхньою версією, ці елементи були не просто прикрасою, а частиною системи бездротової передачі енергії. Мідь є чудовим провідником електрики, і шпилі могли слугувати антенами для уловлювання атмосферної електрики. Якщо це так, то Татарія володіла технологіями, які навіть сьогодні здаються фантастикою для більшості людей. Напишіть у коментарях, чи помічали ви подібні архітектурні елементи у своїх містах і яке враження вони справляють. Одним з найбільш інтригуючих доказів існування забутої цивілізації є феномен закопаних перших поверхів старих будівель. У Санкт-Петербурзі, Москві, Києві, Казані та десятках інших міст можна побачити вікна підвальних приміщень на рівні землі. Археологічні розкопки показують, що під сучасною поверхнею ховаються цілі поверхи з вікнами, дверима та декором. Офіційна історія пояснює це накопиченням культурних шарів протягом століть, що є природним процесом урбанізації. Однак прихильники альтернативної версії вказують на надто великий шар ґрунту, який накопичився за дивовижно короткий час. У деяких місцях перші поверхи занурені на 3, 4, навіть 5 метрів під землю. Така кількість ґрунту не могла накопичитися природним шляхом за 100 або 200 років існування будівлі. Звідки ж взявся цей величезний шар землі, піску та глини, який поховав цілі поверхи? Відповідь, за версією дослідників, криється у катастрофічній події, яку називають Великим грязьовим потопом або Мад-Флуд. Це був не звичайний потоп водою, а потік густої грязі, який накрив величезні території Євразії. Існують історичні свідчення про дивні погодні явища та катаклізми на початку XIX століття по всьому світу. У 1815 році виверження вулкану Тамбора в Індонезії викликало глобальне похолодання та аномальну погоду. 1816 рік увійшов в історію як рік без літа, коли в Європі випадав сніг. Але чи могло це виверження спричинити настільки масштабну катастрофу, яка змила цілу цивілізацію з обличчя землі?
Приходії теорії вказують на численні свідчення очевидців та документи про незвичайні природні явища того періоду часу. Хроніки описують чорне небо, червоні дощі, землетруси та цунамі, які прокотилися по всіх континентах одночасно. Якщо на 1/3 вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися більше, підпишіться та поставте лайк. У деяких регіонах люди розповідали про величезні хвилі грязі, які знищували все на своєму шляху. Після катастрофи території колишньої Татарії опинилися під товстим шаром ґрунту, який поховав сліди попередньої цивілізації. Вижили лише ті будівлі, які були достатньо високими, щоб їхні верхні поверхи залишилися над новою поверхнею. Те, що ми сьогодні бачимо як перші поверхи, насправді є другими, третіми або навіть четвертими поверхами оригінальних споруд. Ще одним інтригуючим доказом є фотографії порожніх міст 19 століття, зроблені в різних куточках світу. На знімках Сан-Франциско, Чикаго, Мельбурна та інших міст видно грандіозні будівлі, але майже немає людей. Вулиці виглядають так, ніби місто щойно побудували, але ще ніхто туди не заселився або туди повернулися. Офіційна історія стверджує, що це нормально для епохи довгих експозицій, коли люди просто не встигали потрапити в кадр. Однак критики зазначають, що навіть на світлинах з короткою експозицією людей дивовижно мало для міст такого масштабу. За альтернативною версією, ці фотографії показують міста після катастрофи, коли їх тільки починали заселяти заново. Нові мешканці просто зайняли вже готові будівлі, які залишилися від попередньої цивілізації, і привласнили собі їхні досягнення. Особливо цікавими є світові виставки та експозиції, які проводилися наприкінці 19 та на початку 20 століття. Для цих заходів будувалися грандіозні павільйони з неймовірною архітектурою, які нібито знесли відразу після закінчення виставки. Офіційна версія каже, що це були тимчасові споруди з гіпсу та дерева, призначені лише для короткочасного використання. Проте на фотографіях видно масивні будівлі з каменю та металу, які виглядають як справжні палаци з розкішним декором. Знесення таких споруд здається марнотратством, особливо враховуючи технічні можливості того часу та величезні витрати на будівництво.
Згідно з альтернативною теорією, ці павільйони були не новими будівлями, а відреставрованими залишками старої цивілізації. Після виставок їх знищили, щоб остаточно стерти докази існування Татарії та її технологічних досягнень з пам'яті. Ще одним елементом цієї загадкової історії є численні повідомлення про знахідки скелетів гігантів по всьому світу. У газетах 19 та початку 20 століття регулярно з'являлися статті про виявлення людських останків неймовірних розмірів. У Північній Америці, Європі, на Близькому Сході археологи та шахтарі знаходили кістки людей ростом від 2 до 5. Ці знахідки супроводжувалися детальними описами, фотографіями та навіть офіційними звітами музеїв і університетів того часу. Смітсонівський інститут у Вашингтоні отримував десятки таких знахідок для вивчення та збереження в своїх колекціях протягом багатьох років. Однак сьогодні ці експонати зникли, і офіційні представники інституту заперечують, що вони коли-небудь існували або мали значення. Чому ж свідчення про гігантів так активно замовчуються або спростовуються сучасною наукою та академічними установами? Прихильники конспірологічної теорії вважають, що існування раси гігантів підтверджує історію про стародавню високорозвинену цивілізацію до потопу. Багато культур світу зберігають легенди про велетнів, які жили до великої катастрофи та володіли неймовірними знаннями. Біблійні тексти згадують нефілімів, велетенських істот, які були на землі в давні часи та після того потопу. Грецька міфологія розповідає про титанів, велетенську расу богів, яка правила світом до приходу олімпійських богів. Скандинавські саги, індійські веди, американські легенди корінних народів теж містять схожі розповіді про велетнів у минулому. Якщо всі ці культури незалежно зберігають пам'ять про гігантів, можливо, це не просто міфи та вигадки. Напишіть у коментарях, чи чули ви про подібні знахідки або легенди у своєму регіоні та що ви думаєте про це. Повернемося до питання про те, хто і навіщо міг приховувати існування забутої цивілізації та переписувати історію. Згідно з теорією, після катастрофи та загибелі Татарії відбулося те, що називають великим перезавантаженням або Great Reset.
Нова влада, яка встановилася на цих територіях, свідомо знищувала всі докази існування попередньої високорозвиненої цивілізації та культури. Старі архіви спалювалися, документи переписувалися, а карти перекреслювалися, щоб стерти навіть назву Татарії з людської пам'яті. Замість справжньої історії створювалася нова версія подій, яка влаштовувала правлячі еліти та виправдовувала їхню владу. У цій новій історії не було місця для великої імперії зі своїми технологіями, культурою та досягненнями. Однією з найбільш резонансних подій, яка нібито використовувалася для знищення доказів, стала Перша світова війна. Бомбардування європейських міст знищили тисячі старих будівель, бібліотек, музеїв та архівів разом з їхніми унікальними колекціями. Друга світова війна продовжила цей процес, стираючи останні сліди попередньої архітектури по всій Європі та Азії. Офіційно це пояснюється військовою необхідністю, але альтернативна версія бачить у цьому свідому політику знищення спадщини Татарії. Навіть після воєн процес продовжувався під виглядом модернізації та реконструкції старих міських районів у різних країнах. Багато стародавніх споруд були знесені в радянський період під приводом будівництва нового соціалістичного суспільства та міст. У Європі та Америці історичні квартали зникали заради сучасних хмарочосів та транспортних розв'язок у містах. Ще одним аргументом на користь теорії про переписування історії є раптове прискорення технологічного прогресу наприкінці XIX століття. За кілька десятиліть людство нібито перейшло від парових машин до електрики, радіо, літаків та інших винаходів. Цей стрибок здається надто швидким, враховуючи темпи розвитку в попередні століття історії та рівень освіти. Альтернативна версія пропонує, що багато технологій насправді не були винайдені заново, а просто відновлені з артефактів. Винахідники, як Тесла, Едісон, Маркони, могли використовувати знання та технології, знайдені в залишках старої цивілізації. Це пояснило б їхні геніальні прозріння та здатність створювати складні пристрої без тривалого періоду експериментів та помилок.
Нікола Тесла особливо цікавий у контексті цієї теорії через його роботу над бездротовою передачею енергії. Його Ворденкліфська вежа, побудована на початку ХХ століття, мала передавати електрику без проводів по всій планеті. Проект не був завершений офіційно через відсутність фінансування, але, можливо, справжня причина була в іншому. Якщо технологія Тесли справді працювала і була відродженням татарської системи вільної енергії, це загрожувало інтересам власників. Нафтові магнати, виробники електрики та банкіри втратили б контроль над енергоресурсами та величезні прибутки від них. Знищення проєкту Тесли та приховування його найбільш революційних винаходів стало частиною загальної політики
контролю та обмеження. Багато його робіт були конфісковані урядом після смерті вченого і досі залишаються засекреченими архівними документами.
Монументаль варто розглянути і лінгвістичні аргументи, які наводять дослідники на підтримку існування єдиної татарської цивілізації на величезних просторах. Існує думка, що багато мов Євразії мають спільні корені, які походять від єдиної прамови Татарії. Назви міст, річок, гір у Росії, Україні, Казахстані часто мають схожу структуру та повторювані елементи в назвах. Топоніми з коренями тар, тур, тор, алт зустрічаються від Уралу до Алтаю та далі на схід. Це може свідчити про єдину культуру, яка називала географічні об'єкти за певною системою та правилами довгий час. Офіційна лінгвістика пояснює це міграціями різних народів та запозиченнями слів, що є природним процесом культурного обміну. Однак масштаб поширення цих топонімів та їхня концентрація саме на території колишньої Татарії викликають питання у дослідників. Напишіть докладніше в коментарях, якщо ви володієте інформацією про топоніміку вашого регіону та її зв'язок з цією теорією. Розглянемо також релігійний аспект великого перезавантаження історії, який часто залишається поза увагою більшості дослідників цієї теми. Після падіння Татарії та катастрофи на її територіях активно поширювалися різні релігійні конфесії замість попередніх вірувань. У Росії відбувалося зміцнення позицій православної церкви та боротьба з старообрядцями, які зберігали давніші традиції віри.
На інших територіях колишньої Татарії просувався іслам, буддизм або інші релігії, замінюючи попередні духовні практики населення. Це могло бути
частиною політики стирання культурної пам'яті про попередню цивілізацію та її світогляд загалом. Нова релігія приносила нову картину світу, нових героїв, нові свята та обряди, витісняючи старі звичаї. Церковна реформа патріарха Никона в XVII столітті викликала розкол у російському православ'ї та жорстокі переслідування старовірів. Офіційна історія пояснює це прагненням уніфікувати церковні обряди та тексти за грецькими зразками для єдності церкви. Однак прихильники альтернативної версії бачать у цьому спробу знищити залишки дореформеної віри, яка зберігала елементи татарської духовності. Старообрядці, які втекли до віддалених регіонів, зберігали стародавні книги, ікони та традиції, які різко відрізнялися від нових. Їхнє переслідування та масові самоспалення у XVIII столітті могли бути трагедією народу, який відмовлявся забувати справжню історію. Багато старообрядницьких книг та артефактів були знищені, і лише невелика частина дійшла до наших днів у колекціях. Ще один важливий елемент теорії стосується зміни календаря та хронології подій, яка відбувалася в різні періоди історії. У середні віки в Європі використовувалося безліч різних систем літочислення, які потім були уніфіковані за григоріанським календарем. Перехід на новий календар супроводжувався коригуванням дат історичних подій та навіть вилученням кількох днів зі старого календаря. У Росії григоріанський календар був прийнятий лише після революції 1917 року. До того використовувався юліанський календар. Різниця між календарями становила вже 13 днів, що створювало плутанину
датуванні подій у різних джерелах істориків. Альтернативна версія припускає, що реформи календаря використовувалися для маніпуляції історичною хронологією та приховування справжніх дат катастрофи. Штучне додавання або вилучення років дозволяло змістити події в часі та розірвати причинно-наслідкові зв'язки між ними.
Критики конспірологічної теорії про Татарію та Великий потоп наводять численні контраргументи на основі даних різних наук. Геологи стверджують, що немає доказів глобального грязьового потопу в 19 столітті в осадових породах планети. Археологічні дані показують поступове накопичення культурних шарів у містах протягом століть без ознак катастрофічного знищення всюди. Історики вказують на безліч документів, літописів, мемуарів з різних епох, які неможливо було б підробити одночасно. Картографія Татарії пояснюється нечіткими географічними уявленнями європейців про віддалені регіони Азії, які називали загальним терміном. Лінгвісти спростовують теорію про єдину прамову, показуючи різне походження мов та природні процеси їхнього формування століттями. Щодо закопаних перших поверхів, офіційна наука має раціональні пояснення, які не потребують гіпотези про катастрофу. Міста справді поступово піднімаються над первинним рівнем через накопичення будівельного сміття, спалювання відходів та намивання ґрунту річками. За кілька століть цей процес може підняти рівень землі на кілька метрів, що й спостерігається у багатьох. Вікна підвалів виявляються на рівні землі або під нею, але це не означає катастрофічного поховання будівлі. Просто господарі будинків намагалися
використовувати кожен метр площі, включаючи підвальні приміщення для складів та крамниць. Занепад старих кварталів та відсутність засобів на ремонт призводили до того, що будівлі поступово занурювалися в землю. Стосовно гігантів, сучасна антропологія категорично заперечує існування раси людей ростом понад 2,5 метри в минулому. Всі відомі людські види, включаючи неандертальців та денисівську людину, мали ріст, порівняний із сучасними людьми або менший. Знахідки великих кісток, які приймалися за людські, зазвичай виявлялися залишками вимерлих тварин-мамонтів або інших мегафаун. Фотографії гігантських скелетів, що циркулюють в інтернеті, є підробками або результатами фотомонтажу для розваги публіки. Газетні статті 19 століття про гігантів були сенсаційними публікаціями без наукової перевірки фактів та доказів.
Журналісти тих часів часто перебільшували або навіть вигадували новини заради підвищення тиражів та привернення уваги читачів. Технологічний прогрес наприкінці XIX століття пояснюється накопиченням промисловості в попередній період. Наукова революція XVII століття заклала основи сучасної фізики, хімії, математики та інших точних наук поступово. Промислова революція XVIII століття створила виробничу базу та потребу в нових технологіях для підвищення ефективності праці. Поява системи масової освіти та наукових інститутів забезпечила підготовку кадрів та обмін знаннями між дослідниками в Європі. Винаходи Тесли, Едісона та інших геніїв були результатом їхньої праці, експериментів та попередніх відкриттів колег-науковців. Немає потреби припускати існування стародавніх технологій, щоб пояснити технічний прогрес того періоду в історії людства. Попри всі критичні аргументи науки, теорія про забуту цивілізацію Татарії продовжує набирати популярності серед дослідників альтернативної історії. Вона пропонує цілісне пояснення багатьох загадкових явищ та артефактів, які важко вписати в офіційну історичну парадигму сьогодні. Закопані будівлі, порожні міста на фотографіях, свідчення про гігантів, дивна архітектура утворюють мозаїку доказів забутого минулого. Для прихильників теорії це не просто цікава гіпотеза, а спроба відновити справжню історію людства проти політики. Вони вважають, що правда про наше минуле приховується владними структурами та академічними установами з певних корисливих цілей. Розкриття цієї правди може змінити наше розуміння себе, свого місця у світі та можливостей людської цивілізації загалом. Що ж насправді стоїть за легендою про Татарію та Великий потоп у світовій історії людства та культури? Чи була це справді високорозвинена цивілізація, знищена катастрофою та стерта з історії свідомо та цілеспрямовано владою? Чи є всі ці докази результатом неправильної інтерпретації звичайних історичних та геологічних процесів дослідниками та ентузіастами?
Кожен має право на власну думку та інтерпретацію наявних фактів і доказів згідно своїх переконань. Важливо підходити до будь-якої інформації критично, перевіряти джерела та не приймати на віру жодну версію автоматично. Чи то офіційна історія, чи альтернативна теорія, обидві заслуговують на ретельний розгляд та аналіз усіх аргументів. Об'єктивно. Історія людства повна білих плям, загадок та невирішених питань, які продовжують хвилювати дослідників і звичайних людей. Можливо, з часом нові археологічні знахідки, документи або технології дослідження допоможуть пролити світло на ці таємниці. А поки що ми можемо лише вивчати наявні свідчення, будувати гіпотези та шукати відповіді на складні запитання. Тема забутої цивілізації нагадує нам про те, що історія не є чимось застиглим та незмінним у підручниках. Це жива наука, яка постійно розвивається, переглядає старі уявлення та відкриває нові горизонти пізнання для людства майбутнього. Дякую вам за увагу до цієї надзвичайно цікавої та суперечливої теми про минуле нашої планети та цивілізації. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для нових матеріалів про історію. Поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях свій висновок з цієї історії про Татарію та потоп. Чи вірите ви в існування забутої цивілізації або схиляєтеся до офіційної версії подій минулого людства нашої планети? Поділіться своїми думками, спостереженнями та знахідками, які ви робили у своїх містах та регіонах нашої країни. До нових зустрічей на каналі і пам'ятайте, що історія завжди багатогранніша, ніж здається на перший погляд.